Привіт всім глядачам мого каналу. Тут знімаю відео, хочу почути від вас отзыв. Значить, прийшли ось такі фари до мене. Получається, в чому суть? Оце думаю, чи оставляти їх тут по боках. Тут знизу поки зняв, переставив туди ось, де в мене були габарити. Тут же ж виходить тепер і поворот, і габарит, дальній, ближній, тобто все вмісті. Тобто оставлять їх тут. Ось такий от вид буде мати чорноглазий. Або ж по боках убирать, а вирізати і їх ставити сюди вниз. А боки хай будуть повністю чистими, тобто, ну, без нічого. В принципі, не бачу смысла сюди більш наставляти туманок. Ну, то есть освіщення, в принципі, ці світять хорошо, плюс ці дополнительно, чого іменно тут мені більше установка нравится, тому що можна виставити, як я говорив, на колесо. Ну, то есть нагнуть, воно тут акуратно стоїть, так наче от як лікар приписав, як кажуть. А от з цими не знаю, як краще. Чи от оставити їх тут по боках, чи все ж таки по боках все убрати і от їх поставити, ну, то есть сюди отвори поробити і поставити всередину. Напишіть, будь ласка, хто що, кому як краще, бо